Із порнозірки у дорожники відому порноактрису з Львівщини під псевдо Джозефіна Джексон запросили на роботу в департамент інфраструктури у Чернівцях після того, як вона поскаржилася на погані дороги у місті. Дівчина нещодавно відвідала Чернівці, підписники в інстаграмі запитали у неї про враження від міста.
Що я можу сказати про Чернівці? Я там була двічі. Місто мені сподобалось, чимось нагадує Львів, особливо бруківка. І одна ж та сама проблема, як і у Львові, я думаю, в багатьох містах, де ще є бруківка, це те, що дорога дуже крива і дуже важко їздити. От, це такі основні мінуси, що ем, прям ріжуть око і не тільки око, і все, що можна.
Відгук порноактриси не залишив без уваги й міську владу Чернівців. Перший заступник начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Григорій Прохоренко запропонував дівчині роботу головного спеціаліста. А якщо відповідатиме вимогам посади, то може навіть стати начальником управління капітального будівництва. Нагадаємо, що двадцятивосьмирічна Джозефіна Джексон, справжнє ім'я Юлія Сенюк, дипломований фахівець із міжнародних економічних відносин. Вперше у ролі порноактриси себе спробувала у двадцять три роки.